Ми ховали свої телефони ось сюди, під шафи, отак от. І далі. Потім засовували, щоб <clears throat> ніхто нічого не знайшов.
Пані Надія показує, куди вона ховала свій смартфон від росіян. Півроку вчителька української мови з Харківщини провела в окупації. І щосекунди вона боялася за своє життя. Але при цьому ані вона, ані її рідні принципово не переходили на російську.
Говорили ми українською мовою, ми свідомо, це наш вибір. Нам не хотілося переходити на російську мову, розумієте чи ні? Це не наша мова. Це не наша мова. Бабусі, які тут прожили, вони так теж говорили, навіть вербівським нашим рідним суржиком. Але ми не перейшли на їхню мову.
От така вона принциповість і незламність українців в окупації. Будь-якою ціною зберегти свою ідентичність і, головне, обдурити ворога. А він це зрозумів. І тому російські військові постійно їздили і ходили вулицями із спецрадарами.
Ну, по-перше, це був страх, це залякування. Провіряли все рівно, їздили автомобілями з радарами, вони нас вичисляли, хто їх здавав. І тому доводилося, <laughs> всі, всі боялися і знали, як це страшно туди потрапити до них. Вони шукали тих, хто здавав їхні позиції, їздили по вулицях із своїми радарами, шукали саме ті об'єкти, де можна було, ну, знайти тих людей, які розмовляли і говорили про саме такі моменти, де знаходилися російські окупанти, тобто показували, де це місце і тому подібне. Російські війська, вони проходили по будинках, з будинками, перевіряли абсолютно всі гаджети, інколи навіть їх вилучали повністю, перевіряли всі телефони, тобто вся інформація, яка була для нас, вона повністю зникала. Навіть відбиралися не тільки телефони, комп'ютери, тобто вся техніка, яка мала відношення до зв'язку. І це було найприкріше. І те, що повідомила подруга, сказала, наші, на нашій вулиці вже йдуть, вже йдуть обшуки, тобто забирають гаджети, телефони всі, які в кого є, тобто <clears throat> давайте ховайте їх. І нам довелося швидко діяти. Знаєте, в першу чергу це була така як паніка, куди їх заховати, в принципі, якщо вони могли своєю технікою перевірити абсолютно це. Ховали під шафи. Знаходили старі телефони, які кнопочні були, щоб ніхто нас не мог вирахувати.
І от у моменти, коли російські військові з радарами зникали з вулиці, свідомі українці, такі як пані Надія, попри ризики страх, діставали свої заховані під шафи телефони і піднімалися на єдине місце в селі, де хоч якось можна було зловити зв'язок, аби передати важливу інформацію нашим військовим.
Пізніше зв'язок взагалі зник, тому що вони сказали, що ми ведемо себе дуже погано, і видаємо їхні позиції. Нам взагалі його відрізали. З сусідами найближчими у нас теж не було навіть такого спілкування. Єдиним місцем, де ми могли зловити хоч який-небудь зв'язок, це був цей балкон на горищі. І то ми навіть ховалися за цю трубу, щоб нас їхні снайпери не бачили. Хлопцям доводилось ставати на вулик і вилазити навіть туди на трубу, щоб якось все-таки у нас був наш зв'язок з нашими рідними, і ми повинні були знати свої всі новини.
Як виявилося, згодом у селі Вербівка працювали дві відомі російські снайперки, тому така передача інформації на балконі була вкрай небезпечною.
Коли ми приходили всі за хлібом до магазину, величезні черги, ми їх займали рано. І ось оце єдине місце, де ми могли поспілкуватися. Коли ми спілкувалися, то хтось десь чув, комусь десь щось повідомили. Ми навіть щойно, ну, кажуть, після війни вже дізналися, що на території нашого села працювали дві російські снайперки. Їх наші прибрали, але ми навіть не могли здогадатися, наскільки це серйозно була ця, серйозна ця окупація, розумієте? Те, що тут у нас було, люди на тій половині, у нас так кажуть, село поділене річкою на дві частини, люди не знали. Люди не знали, потім уже коли почалися обстріли, тільки тоді вони вже дізналися, що на нашій половині було. Ну, по-перше, автоматчики нас попередили зразу, сказали, якщо ви вийдете, ну, до себе на огород раніше восьмої години, тобто раніше позначено їм, ними часу, то майте на увазі, що ви залишитеся там у себе в картоплі. Тобто це чітко виконувалось, бо ми зрозуміли, що з нами ніхто гратися не буде.
Те, що це були не ігри, вчителька української зрозуміла потім у своїй рідній школі. Місце, де пані Надія вчила дітей мудрості і мови, російські військові перетворили на кімнати для тортур українців.
Чудова школа була, двадцять два роки школі, нова, гарна. Навчалися діти талановиті, батьки теж чудові. Але бачите, в одну мить все змінилося. Ніхто не запрошував цих незваних гостей сюди, але тут вони якраз і розташовувалися. Це був їхній командний пункт, розташовувався тут, видавалися всілякі вказівки. І коли наших односельців забирали сюди, можна сказати, на допити, залишалися вони тут, а потім їх переправляли до міста Балаклія, і там уже вони проводили свої, як кажуть, допити теж. Ми ж все-таки вважалися братами, Брати, один народ, але що російські агресори так вчинять, ніхто на це навіть не сподівався і не вірив до останнього, розумієте чи ні?
Півроку пані Надія ховала телефон під шафою і під постійними обстрілами і моральним тиском чекала, коли нарешті звільнять її рідне село. Вона не погоджувалася на російський паспорт, не купувала російські продукти, які згодом намагалися завозити в їхній магазин. Не поїхала вона і в Росію, хоч пропонували окупанти, і гривні не міняла на рублі. Вона берегла мову і чекала. Чекала на своїх. І коли Вербівку нарешті звільнили З С У, вчителька дістала телефон і вже без остраху змогла подзвонити всім рідним і повідомити прекрасну новину.
Радість, що ми можемо жити вільно на своїй вільній землі, на своїй рідній вербівській землі, розумієте чи ні? І дуже, дуже приємно, що це визволення почалося з нашої вулиці, саме з нашої. І тепер, підводячи підсумки, я хочу сказати, ми все-таки перемогли їх і переможемо. Ми герої. Ми вистояли, ми захистили свої будинки, свої землі, і ми не підчинилися, не підкорилися. Ми, ми, ми взагалі, я вважаю, що це був наш свідомий вибір і вчинок, героїчний навіть вчинок.
І мені дуже хочеться вірити, що такі самі емоції, як у пані Надії, обов'язково відчують всі українці, які поки що досі під окупацією.
Встановлюю прапор нашої держави на звільненому населеному пункті Вербівка. Слава Україні! Героям слава!
Я знаю, що я живу на українській землі. Ви знаєте, це наш український менталітет, це наша нація, і ми не скорені. Ось дивіться, скільки історичних подій було, але ми перемогли. І я сподіваюся, бажаю всім нашим українцям віри, надії, любові. Особливо велика подяка нашим хлопцям, які захищають нас від ворога.
Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині.
Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один. Слава Україні!